Тут я вам розкажу більше про інженерні рішення. Стеля у нас тут виконана натяжна, досить насправді не дешеве рішення в такому форматі, тому що тут багато трекових систем, імітацій підсвіток, тіньові шви з підсвітками. Це все алюміній, який важко підрізати, паяється. Тобто тут є досить складні рішення. От дві полосочки наші, так? Я її називаю злітна смуга. Як вона працює? От є в нас спеціальний алюмінієвий профільочок, який натягнутий туди. І зверніть увагу, він переходить повністю на стінку. Тут же штукатурка. Тобто ці два елементи вже важко компонувати, бо це два різних профіля. А зверніть увагу на лінзу і на ширину. Наскільки тут все підбиралося ідеально. Чик. Ось так. Також є декілька зон груп керування світла. Ну, це у нас по стандарту всіх проектах. Дублюючі, перехресні вимикачі. Тобто ви можете включити при вході, прийти до спальні, вимкнути там, наприклад, це світло. Тобто не потрібно там з одної точки ходити. Плюс до того, тут є зони керування LED-підсвітками, які підв'язані на пульт і додаток до телефону. Тобто можна сидіти і керувати з телефону світлом. Саме така примітивна функція насправді досить нескладна і вона адекватно вартує в реалізації. Є об'єднання тіньових швів і трекові системи. Трекові системи тут магнітні, це є спеціальний трековий магнітний світильник, який спеціально зроблений для натяжних стель. Тобто у нього спеціальні губи, кріплення, кутники. Це все теж монтується до натяжної стелі. Дуже багато світла, точкових світильників. З точкових світильників теж вони досить цікаві, у них дуже маленький кантик, хто там розуміється, потрібно зворотню підклейку робити. Тому, в принципі, по бюджету така стеля, чи гіпсокартонна, чи натяжна, вона буде майже однаково вартувати, оскільки дуже багато складних вузлів, і деякі вузли простіше робити, наприклад, на гіпсокартонних стелях, чим на натяжних. Також по підлозі. Дуже важливим елементом інтер'єру це є тіньовий плінтус. Зверніть увагу, як ми його виконали. Тобто ми взяли алюмінієва вставочка, сама вставка МДФ на фінальна, вона фарбована в колір меблів, тобто стіни, максимально воно має зливатися. І є отака щілинка для того, щоб розірвати і підкреслити оці всі елементи і переходи. Багато хто реалізовує його таким чином, спочатку по нулях, так як правильно інженери кажуть, відбивають, і далі вже підлогу роблять. Ми в нашому випадку завжди робимо ці всі підрізки після укладання підлоги. Тобто ми максимально вирівнюємо нівеліром, укладаємо цю підлогу, її ДВП гарно упаковуємо, щоб її не пошкодити. І да, після того ми вже робимо підрізку, алюмінієву вставку, і чистовий матеріал вже йде після малярних робіт. Тоді максимально витримуються всі лінії, всі стики, немає ніяких там незрозумілих зазорів. Це досить складне рішення, справді, і воно насправді не дешеве. Дуже багато хто думає, о, прихований плінтус. Люди, виберіть собі, якщо у вас є якийсь бюджет адекватний, вибирайте собі імітації якісь. Тобто то, що не буде дуже підкреслювати якісь стики негарні чи якісь лінії. Це таке гарне рішення, мені дуже подобається. Ну, воно вартує грошей, і ви маєте бути до цього готовим. З прихованих рішень це є двері прихованого монтажу. Рекомендація. Ми завжди замовляємо фарбування дверей в виробника.
Поясню чому. Багато хто скаже, давайте візьмемо під ґрунт, пофарбуємо колір стіни. Повірте, місяця два і ви будете проклинати ту ідею. Отут завжди будуть різні відцарапини від нігтей, від штовхань. Тобто оце все має бути фарбовано з фабрики. Тоді якісно буде воно вам служити довго. Зверніть увагу, всі теж приходять канти, малярочка гарно підійшла. Тобто підійшли далі прихованим плінтусом, і всі оці тіньові шви вертикальні, вони стикуються туди. Ми завжди ці всі стики гарненько підрізаємо, гарненько вони ювелірно, прям рукою підганяються. Тобто тут досить складна робота. Двері також рекомендуємо брати в кантах з алюмінієм. Тут, наприклад, принцип дизайну, в принципі, все чорне-біле дерево. Відповідно, оці всі чорні елементи, зверніть увагу, як гарно підкреслюються з полосочкою, під тіньовий шов, ось ці всі штуки. Також симетрія, зверніть увагу. Тобто оце ці всі речі вираховані, всі світильнички, все в зоні доступу. Теплі поли завжди ми на рівні очей розміщуємо. Да, зараз дуже є досить гарні термодатчики для керування, вони сенсорні на Wi-Fi, і вони, в принципі, гарно виглядають. Тобто не соромно таке покласти. У нас тут є приховані стопора. Зверніть увагу сюди. Наприклад, це зона кабінету, я вам покажу, як відкриваються і зупиняються самі двері. Ось, наприклад, підлогу. Отакий магнітик, який вистрибує, заховано в дверях, є підрізочка, і там стоїть магнітик і підтягує. От, власне, дивіться, ось раз під'їжджає, і він вистрибує і не дає вдарятися дверям. Це прикольно тим, що ви, наприклад, коли ходите, пальця ніколи не пошкодите. Тут вони чорні, є силіконові, білі, імітації його мільйони, і варіантів теж зараз, слава Богу, на ринку є досить багато. Ходіть сюди. Тут у нас є прихована така ніжка для водокабінету. Тут є вузол води, який, відповідно, фільтрує всю воду на квартиру. Це технічний вузол, технічна вода, але він проходить дуже гарну фільтрацію. Далі є колектор на гарячу холодну воду. Клапана, сервоприводи Ajax стоять, вони безпровідні. Для чого ми робимо через колектор, розкидуємо? Для того, щоб не було просадки по води, якщо йде вона в дальню кімнату. Бойлер тут досить маленький, він конкретно задача в нього тільки кухня. Зверніть увагу, на як воно гарно все обіграно, так? Дивіться, ви навіть не побачите, що це якась башня там є чи ще щось таке. Дивіться, оп, раз. Все доводчики, все гарно дотягується. Зверніть увагу. Так? Також ми придумали про резервне енергоживлення квартири. Тут така штучка стоїть, називається Leveltech. Це є інвертор із акумуляторами. Він прикольний чим? Дизайн гарний, так? Дивіться, на стіночку повісили, небагато місця займає, гарне керування, телефонний додаток є, моніторинг електроенергії. І от цей слот батарей може бути ще один такий, тобто його можна збільшити потужність. Інвертор — один варіант енергорозширення можливості нашої квартири. Та другий варіант — це от ми робимо типово тут буде місце під EcoFlow, можливість теж перемикання і під EcoFlow. Тут є щиточок для трансформаторів. Це у нас трансформатори великої потужності, які контролюють саме велику групу світла LED. Є основний електрощит, Чим він цікавий? Є автомат моніторингу електроенергії, можна через Wi-Fi вмикати, вимикати групи. Тут є все, там мастер-вимикачі, і ось це АВР, яка перемикає, по суті, АВР-автомат, який дуже гарно розміщується. Він гарно виглядає, гарно розміщується в щитові. Ну і це додатковий щит. Тут у нас трансформатори на малі групи LED світла, це все на дінреєчку, і де групи теплих підлог. Але тут прикольно, тим знову ж таки, раз, закрили, світло вимкнулось. Дуже зручно в доступі.